То йде чи ні, що вона записалася?
Як ми почнемо.
Якщо що, вона випаде.
Так, файно.
О, такого йде. Так, у нас сьогодні засідання регламентної комісії. Розглядаємо проекти рішень сесії сімдесят дев'ятої чергової сесії. Протокол від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні.
Сесія дев'ятнадцятого березня.
Присутні. Верещинська Наталія і КОВАЛЬЧУК-САВЧУК Дарія. Так. Розглядаємо три питання, три проекти рішень сесії, які планується перенести на сесію. А саме, про внесення змін до складу комісії з питань захисту прав дитини Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області, затвердженої рішенням сесії від дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять сім п'ятдесят шість. Також у нас ще є проект рішення про затвердження переліку об'єктів для відбування громадських робіт неповнолітніми порушниками на території Миколаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ще один проект рішення, який пропонується винести на порядок денний сімдесят дев'ятої чергової сесії, це про види суспільно корисних робіт та перелік підприємств для відбування громадських робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, по першому проекту рішення, текст його такий. Значить, Миколаївська міська рада пропонує затвердити на дві тисячі двадцять п'ятий рік види суспільно корисних робіт для відбування громадянами покарання у виді громадських робіт та притягнутими до адміністративної відповідальності у виді громадських робіт, такі як прибирання вулиць, парків, скверів, інших територій міста, ремонт будівель, комунікацій, вантажно-розважувальні, розвантажувальні роботи, косіння бур'янів та трави, побілка дерев та елементів доріг, збирання сміття та ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, земельні роботи, роботи з водовідведення поверхневих вод, фарбування малих архітектурних форм та інших об'єктів благоустрою, рубання дров, очищення об'єктів благоустрою від несанкціонованої реклами, оголошень, бруду, Чищення тротуарів від снігу та посипання протиожеледною сумішшю. Даний проект рішення пропонуємо винести на порядок денний сесії. Наталія ВЕРЕЩИНСЬКА.
Так, але до того переліку я би ще додала е, підмалювати пішохідні доріжки.
Ремонт будівель комунальної прибирання вулиць, роботи благоустрою. Та я за, але тут вже і так достатньо.
Ну, я не побачила в переліку розмалювання пішохідних доріжок. Вони не розмальовуються ще, напевно, ну, десь більше року чи півтора року, їх майже не видно. Хай внесуть в перелік, це є безпека наших пасажирів і водіїв. Що Дарина я не так сказала?
Нічого. Добре. Значить, наша комісія пропонує внести в даний перелік робіт ще пофарбування тротуарних доріжок,
Тротуарних і, ем, як то сказати, не розмітки, а пішохідний перехід.
розмітки доріг.
Пішохідний перехід.
Добре.
Я просто не побачила в переліку пішохідного переходу.
Тут є побілка дерев та елементів доріг.
Дерева деревами.
Але є елементів доріг є.
Ну, це, якщо воно входить, то за.
Так само елементів доріг, ну, напевно, відноситься.